Підписуйся постами, ти не будеш нудьгувати. Щодня нові пригоди, пригоди, всі не грати.
Всім привіт! Ми сьогодні приїхали в дуже цікавий парк. Тут і буде і лабіринт, і батути.
А ну давайте, хто перший. Бігом, бігом, хто перший. Сьогодні весь парк, дівчата, для нас. Нема нікого.
Тільки одна дівчинка, яка працює з її мамою.
Ну, й- ну так, дівчинка, в якої цей парк біля будинку.
Ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Ставте лайк. Ідея для тих, в кого є техніка, <laughs> нема качелі. Це автобус. Сучасний, мабуть.
Це настоящий руль приклеїли.
Самий безпечний автобус. Сідай, сідай, Каролінка, тебе підвезуть.
Бібі, бібі, о, бібі.
А я дивлюся, тут місце і для мами вистачить, і для тата.
А,
Диви, який вид тут гарний. Це...
а, я, я самолет иду. Ти за рулем?
Ку-ку. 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 В тебе релакс? Ой-ой-ой, хто до нас біжить? <laughs> Каролінка, давай їм травичку, йдіть до нас, ідіть, хороші. Як вас багато.
Так ведуче. Бери. Антує. Він боїться сам тебе. А, не быстро.
Яка незвична качеля, правда?
Она ще...
Давай, давай. Підпригуй. Давай, раз, два, три, оп.
Я съезжаю.
Давай.
А я тоже съезжаю.
Давай. Якась гра тут, так?
Я еду. Что такое? Сильно далеко педалі і сильно...
А швидше, ні? <laughs>
Та ще педалі сильно далеко і, і руль. Я мені кажеться, що я доламала вже. Звати зайці і барани.
Ось зараз заходимо в лабіринт.
А тут надо было, надо было.
Давай швидше, вже стемніє скоро, ми ніяк не знайдемо підсказки. Бігом, бігом, бігом. <laughs> Щось ми почали з одинадцятої буковки чи циферки. Йдемо сюди. Є?
Так, знайшли сьому циферку. Так, відповідь на загадку номер чотири. Жаба.
Здається, ми з вами заблукали. Знайшли тільки, тільки дві циферки знайшли. Вже пройшли півполя і немає ні виходу, ні входу.
Мы, наверное, заблудились, если там. Нет. Ура!
Остання табличка, цифра номер шість. Так, ми розгадали наше слово «вендровка в кукуридзи».
Если понравилось вам видео, то ставьте лайки. Пока-пока!